Привіт, петролхеди! Перед вами нове відео з серії перекладених та озвучених статей Джеремі Кларксона. Lamborghini Revuelto відразу збила його з пантелику своїм підходом до створення. Це справжній монстр на колесах, який змусив навіть Джеремі поламати голову над тим, як правильно його оцінити. Отже, сьогоднішня колонка називається Lamborghini Revuelto. 6 зірок для цього, так би мовити, гібрида. Поїхали! Кілька років тому на одній з тих розкішних вечер, що організовує Sunday Times, я опинився поруч із одним із босів Lamborghini. І цей чоловік, розпалившись до стану бризків слини і ляскання кулаком по столу, гримнув: «Якщо мене коли-небудь змусили б створити електромобіль, я б собі кулю в лоба пустив». Мені стало щиро шкода цього бідолаху. Тож я почав йому співчутливо кивати головою, ми хильнули вина і зрештою дійшли спільної згоди. Якщо Lamborghini коли-небудь доведеться пересуватися за рахунок електрики, це буде кінець світу. І ми тоді застрелимо один одного. Відтоді, звісно, у нього не залишилося вибору. Нові регуляції ліберальних демократів означають, що автомобілі, які працюють лише на бензині, більше не дозволені. І немає виходу. Навіть крафтові виробники суперкарів з невеликим обсягом виробництва змушені йти екологічним шляхом. І це наповнює мене відчаєм. Останніми тижнями я спробував гібриди від Ferrari та McLaren. Вони, мушу визнати, справді хороші, але постійно не дає спокою думка, що створені вони з таким типом приводу лише завдяки Ніку Клегу. І ніби відчуваєш його самовдоволену посмішку десь на задньому плані, наче він підсміюється з-за рогу. Нік Клег – британський політик, колишній лідер ліберальних демократів і віце-прем'єр-міністр у коаліційному уряді з 2010 до 2015 років, відомий своєю екологічною політикою та впровадженням суворих норм викидів. Справа в тому, що Макларен і Феррарі – серйозні автовиробники, які створюють серйозні автомобілі. Вони зосереджуються на інженерії та швидкості проходження кола. Тож електричну допомогу двигуну деякі їхні фанати навіть сприймають як перевагу. Вона перегукується з тими системами приводу, що використовуються у Формулі 1. І коли все підсумувати, ти отримуєш такі собі уривчаті сплески електричної потужності під час перемикання передач. Але Lamborghini – це зовсім інша історія. Lamborghini не бере участі у Формулі 1, бо їм ніколи возитися з цими уривчатими сплесками електричної потужності. Lambo не займається цим дріб'язком, вони грають по-дорослому. І це зовсім не про науку чи технологічних задротів. Вони просто фарбують свої машини у ядовий фіолетовий колір, а якби їм випала нагода, то оснастили б їх ще й космічними лазерами. Ось чому я завжди стверджував, що Авентадор був найкращим суперкаром з усіх. Давайте подивимося на факти. Автомобіль, в який ви насправді не можете залізти, що коштує понад 300 тисяч фунтів стерлінгів, це безглуздо. І якщо ви вже збираєтесь бути безглуздим, будьте повністю безглуздим. Авентадор фактично виробляв дивне синє полум'я з вихлопних труб при скиданні газу. Я гадки не маю, що це таке, але я знаю, для чого це. Щоб маленькі хлопчики підстрибували від захоплення, стискаючи свої піструни. Якщо уявити, що суперкар – це театр, то Феррарі – це Ібсен, Макларен – Чехов, а Ламборгіні – суцільна пантоміма, суцільний бойовий розкрас і крики.
Я любив Aventador. Мій день на швидкості 320 км на годину з ним на трасі Імола в північній Італії, з ревом навколо, коли гальма світяться помаранчевим у вечірньому світлі, один з найкращих, які у мене коли-небудь були. Тому мені було сумно дізнатися, що він буде знятий з виробництва. І ще сумніше дізнатися, що його заміна буде гібридом. Гібридний Lambo – це неправильно. Це як Еліот Джонс, що виконує акустичну версію Highway to Hell. Еліот Джонс – британський співак і телеведучий, відомий своїм виконанням різдвяних пісень, зокрема Walking in the Air. Нову машину назвали Revuelto, що, як мені здалося, італійською означає «огидний», тож майже 2 роки я відмовлявся навіть думати про неї. Але тоді Lambo люб'язно підкинули мені її на тиждень, і мушу визнати, вона справила враження. Там було стільки дизайну, що він ліз зі всіх щілин, дизайн на дизайні. Вона була така строката, що поруч з нею перша шпальта японської газети виглядала як зразок мінімалізму. Але якимось дивним чином це працювало. Моя прибиральниця жодного разу не коментувала жоден автомобіль, який коли-небудь приїжджав до мого дому. За ці роки було багато блискучих моделей, і вона ігнорувала всі з них. Але вона була настільки вражена Revuelto, що наполягала на тому, щоб сісти в нього і почути, як він звучить. Його доставили під час того морозного періоду в січні, коли дороги були просто стрічками чорного льоду, тому я фактично не міг його водити. Так, у нього був повний привід, але силовий агрегат видає майже 1000 кінських сил, і водити з такою потужністю на льоду – це було б як ділити свою ванну з увімкненим тостером. Тому замість того, щоб водити його, я прочитав документацію. І вам не потрібно копати дуже глибоко, щоб дізнатися, що хоча технічно це гібрид, батарейка схожа на одну з тих 9-вольтових, які ви отримуєте в ліхтарику. Ви заряджаєте її за допомогою кабелю, який ви отримуєте з дитячою іграшкою, всього за 6 хвилин. І наскільки я можу судити, електродвигуни насправді використовуються лише для руху заднім ходом. Lambo кажуть, що є 3 електродвигуни. Один для кожного з передніх коліс і ще один для запуску 6,5-літрового V12. Ну так це ж просто стартер тоді. Не дивно, що мій товариш, який працює в Lamborghini, не застрелився. Він просто побудував гібрид, який насправді таким не є. Тож, хоча Nick Clegg і є десь там, він не посміхається, він бурчить. Захоплений тим, що я дізнався, я не міг дочекатися, щоб виїхати на дорогу. І, на щастя, через 2 дні стало досить тепло. Тож вмикаєш його, і спочатку ти їдеш на електриці. У більшості гібридів її вистачає, щоб дістатися до роботи. У Revuelto її вистачило, щоб доїхати до воріт. А потім з ревом розлюченого бога оживає V12. Боже, це справжній кайф. Таке враження, що ти керуєш цілою сонячною системою. І ось що ще. Не було жодних дзижчань чи сирен, якщо я раптом перевищував швидкість або на мить перетинав білу лінію розмітки. Або, можливо, вони й були, але Lamborghini зробили їх настільки тихими, що тільки пес здатен їх почути. Це, знаєте, дуже по-ламбівськи.
Як вона їде? Ну що вам сказати, чесно кажучи, я навіть не знаю, з чого почати. Рульове управління, щеплення, звук того поперечно встановленого V12 – це просто божевілля, абсолютне божевілля. І навіть на цілком прийнятних згідно законодавства швидкостях він залишається таким самим божевільним, що дуже радує. Навіть у Лондоні, у заторі під дощем, я почувався так, ніби мене хтось лоскоче. Ти смієшся від усіх цих дивних стуків, коли перемикаєш передачі, і від тих тремтінь передніх шин, коли намагаєшся припаркуватись. Машина зібрана з купи екзотичних сплавів, але відчувається так, ніби ти керуєш паровозом. Тим не менш, інтер'єр прекрасно оброблений і немає абсолютно жодних доказів того, що його ліпили із запчастин, що залишились від якоїсь Audi. Єдине, що мене трохи бісить, це те, що Lamborghini, наслідуючи Ferrari, винесли всі потрібні кнопки на кермо, а оскільки це кермо, вони постійно рухаються, тож нічого ніколи не знаходиться там, де ви його очікуєте. Я, звісно, міг би ще й поскаржитися на цінник, але 421 595 фунтів пасує до цієї надмірності, яка сочиться з кожної шпарини. Це справжній Spinal Tap на колесах, тут усе на максимум і навіть більше. Spinal Tap – це посилання на культовий музичний мок'юментарі, тобто фільм у стилі фальшивого документального кіно This is Spinal Tap 1984 року, який висміює рок-гурти та їхню любов до надмірностей. У фільмі є відома сцена, де музиканти хваляться, що їхній підсилювач має шкалу гучності не до 10, а до 11, тобто на одиницю більше, ніж у всіх інших. Звідси й пішов вираз to go to 11 – піти на 11, означає досягти надмірності, перевищити всі межі. Тож я зроблю те саме зі своїм рейтингом. Максимум, що я можу поставити, це 5. Тож я ставлю 6. Оцінка Кларксона 6 з 5.